Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді чудовий будинок в селі Ярешки. Площею 63 квадратних метри, побудований в 1986 році. Земельна ділянка 15 сотих, де висаджений чудовий садок. Проходимо в будинок. Почнемо огляд з кухні. Кухня 9 квадратних метрів. На кухні встановлений одноконтурний газовий котел. З лівого боку у нас є ніша. Зала площею 17 квадратних метрів. В будинку є роздільний санвузол, туалет та окрема ванна. В ванні встановлений бойлер на обігрів теплої води. Друзі, детальний відеоогляд цього будинка ви можете переглянути на YouTube каналі Агентства нерухомості «Рідний край». Друга кімната – спальня площею 15 квадратних метрів. Вартість цього будинку буде вказана на YouTube каналі в описі. Та третя кімната площею 10 квадратних метрів. Дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.